Київська міська виборча комісія сьогодні зареєструвала першого кандидата на посаду столичного голови. Це чинний мер Віталій Кличко. До місцевих виборів ще місяць, але політична кухня у столиці вже закипіла наповну. Кандидати відкривають садочки, латають дірки в асфальті, ремонтують під'їзди та багато іншого. А ще більше обіцяють. Експерти вже констатують, виборчі перегони мера Києва будуть найвидовищнішими. Факти зустрілись з четвіркою лідерів цієї боротьби.
Битва за Київ у розпалі, місто завалене агітацією, а кандидати навперебій розсипають обіцянки. Фаворит соцопитувань чинний мер Віталій Кличко обіцяє зробити Київ комфортною європейською столицею з вай-фай у парках та метро, новими спортмайданчиками та стадіонами, продовжуючи боротьбу з незаконними мафами. Справа честі Кличка – повернення громаді незаконно відібраного майна і подолання корупції.
Не вистачає, на жаль, і грошей, і часу, але конкретно, крок за кроком ми зміни робимо, але наше завдання – зробити місто Київ європейським містом по якості життя і для кожного киянина, для кожного, для кожного, хто мешкає в нашому місті. Ми за-, зараз заложили вже базові речі і продовжимо далі. Це моє завдання.
Його шанси на перемогу зросли після злиття удару з блоком Порошенка. Однак, за прогнозами, у другому турі Кличку доведеться несолодко.
Ми бачили і підвищення вартості проїзду в метрополітені і іншому громадському транспорті, і підвищення тарифів, і якість київських доріг, і питання до того, як організовано на сьогодні логістику освіти, і те, що забудовники продовжують захоплювати земельні ділянки.
Вірогідно, у другий тур може вийти колишній київський голова Олександр Омельченко, який запам'ятався киянам реконструкцією Майдану та тротуарною плиткою. Він традиційно обіцяє соціальний захист бюджетникам і пенсіонерам, повернення стратегічних об'єктів, нові робочі місця та зведення будинків для оренди житла.
Будинок орендного житла. Однокімнатні, двокімнатні, невеликі, для молоді, утричі дешевше, ніж на ринку. Така програма діє у всій Європі. А запропонуємо в першу чергу програму «Турбота», де окуляри безкоштовні були, де слухові апарати безкоштовні, де протезування рота, де безкоштовний інсулін на дом.
Омельченку сімдесят сім, та вік, каже, не завадить реалізувати заплановане.
Хай молодь доганяє, якщо дожене. А відповідь проста. Мої года, моє багатство.
Експерти кажуть, Омельченко – найкращий варіант для перемоги Кличка. Важче йому буде з агресивним опонентом Бориславом Березою. Для Києва у Берези свій план, у якому ліквідація незаконних забудов і повернення комунальної власності.
Количество коммунальных предприятий в Киеве просто заоблачное. С этим нужно заканчивать. Второе. Это возврат Киеву Киевэнерго.
Хоч насправді для новачка в політиці завдання не так виграти, як гучно заявити про себе.
Тому що люди хочуть щось нове, і вони дають шанс на нове. Йому потрібен ще досвід, і політичний, і господарчий, і потрібно, щоб в ньому визнали не просто як нову яскраву особу, а як реального претендента.
Бореться за головне крісло столиці досвідчений управленець Олександр Бондаренко, який керував Києвом сто два дні після Революції Гідності. Обіцяє змусити монополістів «Київгазу», «Київенерго», «Київводоканалу» заплатити гроші за користування цими підприємствами, переглянути комунальні тарифи та повернути в Київ туристів.
Ми повернемо в містові всі ці мережі, переоцінимо їх. Вони можуть і далі їх експлуатувати, але вони заплатять великі гроші. Ми змінимо сьогодні систему генерального планування і подальшого планування.
До виборів ще цілий місяць, та вже зрозуміло, що боротьба за столицю буде жорсткою, адже всі кандидати гроші на рекламу не шкодують. Оксана Коваленко, Юрій Грядовкін, Факти, I C T V.